Нині проїзд автошляхами державного значення, що пролягають Хмельниччиною, забезпечено на 100%, переконують дорожники.
Сьогодні державні дороги проїзд забезпечений 100% повністю. Я думаю, до кінця дня чорне покриття буде на державних дорогах, в частності комбінація 03. Вони розчищені і, в принципі, перебоїв по цих дорогах не було. Ми забезпечили проїзд по цих дорогах.
Турбують, щоправда, дороги місцевого значення. Без зв'язку зі світом залишається близько трьох десятків населених пунктів краю.
Є проблеми зараз по місцевій мережі доріг, під'їзди до населених пунктів. Сьогодні на ранок 45 населених пунктів проїзду не було. От. Працюємо над цим. На даний момент вже на 10 годину 34 населених пункти. Проїзду немає. До кінця дня думаємо, що ми справимося з цією роботою.
Аби обіцяне стало дійсним, дорожники залучилися підтримкою військових та рятувальників. Останні, до речі, протягом 4 діб несуть службу у посиленому режимі.
Співробітникам Держслужби надзвичайних ситуацій основна увага приділялась найскладнішим ділянкам роботи. Це, по-перше, ми повинні були врятувати тих людей, які потребували дійсно допомогу негайно. Це хворі люди, до яких не могла добратися карета швидкої медичної допомоги. Всього протягом 4 діб рятувальники працювали цілодобово. Було звільнено снігових заметів 936 людей, 7 автобусів, один шкільний автобус довелося вивозити, 255 інших автомобілів, а також 28 карет швидкої медичної допомоги. Всього наявною інженерною та спеціальною технікою було розчищено 534 кілометра автомобільних доріг.
Нагадаємо, на дорогах краю й досі функціонують пункти обігріву. Їх розгорнуто поблизу обласного центру, міст Кам'янець-Подільський та Дунаївці.
Пункти обігріву на автошляхах області працюють дотепер і будуть працювати до тих пір, поки буде спостерігатися скупчення великогабаритних вантажних засобів. Поки що їх робота не звертається.
Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.